От так посадив я розсадку. Буде копанка на весну, надіюсь. Такий участочок Азії. Пройшов такий гарний дощ. Ставав на доску отак і садив. Побачимо, що з цього вийде. Зараз такий вигляд має. Ну, будемо бачити. Сьогодні у нас яке це? восьме жовтня. сьоме, сьоме жовтня. Все. Будемо спостерігати, що з цього вийде. Так, ура! Ось ці розсадки тиждень, як я посадив, це у нас Азія. Так, далі там у нас, е, це у нас, я казав, що Альба. Так, це у нас е, Бріло, Джолі. Далі у нас, е, що це у нас тут? Клері, оце. І далі тут у нас Амі, Амі і Амі. Це Амі багато і Азії багато. Все. Це весь участочок, який я посадив. Будемо дивитися, буде в нас копанка на весну чи ні. Ну, вже будемо бачити через, теж через тиждень, через два, як воно приживеться. Ну і в принципі, вже весною побачимо точно, що приживеться. Все. Будемо чекати. Так, ось так накрив, бо мають бути заморозки. Може, так буде краще, швидше коріння пустить. Так я по кругу кирпичиками обложив. І з цієї сторони, де не буде зніматись, просто присипав землею. Так, чого там кирпичами, бо ще буду його розстеляти. Ще пройдуся трошки, мабуть, десь через тиждень від ґрунтових шкідників, тобто від цієї самої личинки хруща і від всяких різних жучків, паучків. І тоді вже просто накрию аж до весни. І там вже розкрию, будемо бачити, що, що з цього всього вийде. Так, всім привіт! Ось хочу вам ще показати. Прийшов мені часничок. Ось такий відкалібрований, гарнесенький, Любаша, насіння, повітряна бульбочка. Такий трохи безпорядок, ну це нормально, робочий момент. Так, два кілограма. І так вийшло, що я, коротше, я дуже довго не міг отримати бульбочку. Е, мабуть, на O L X людей сім-вісім я писав, щоб мені відіслали. І, коротше, чекав-чекав.
І так вийшло, що двоє кажуть, ну все, давай відправляй мені типу, адресу, куди висилати. Ну так вийшло, що мав замовляти два кілограми, а замовив, зараз покажу, ще ось замовив ще три. Тобто взагалі п'ять кілограм. Ну цей, дивіться, цей, ну він такий з сміттям, не калібрований. Ну таке, не пам'ятаю, двісті п'ятдесят гривень <laughs> вроді за кілограм я віддав за нього. А той, що калібрований, то триста, триста двадцять чи триста п'ятдесят теж. Так, е, ось ще для чесничка я замовив нітроамофоску. Так, що це у нас тут? десять, двадцять, двадцять плюс шість сірки і е, діамофоска десять, двадцять шість, двадцять шість. Ну, будемо пробувати садити і зубці, і з цим добривом, і бульбочку. А, і ось ще зараз пакую ще замовлення тут. Що це в мене тут? Тут у мене Альба в касетах, так, Мальвіна і, і Азії трохи є. І ще за, <laughs> замовили кілограм часника. Хто може знає в курсі, що це за сорт, зараз так на світлові, бо вже темно у нас. Ось, бачите. Отак, що це за сорт. Ну, мені здається, каж... мені казали, що це Любаша, але на всяк випадок я ще замовив повітряної бульбочки. Ось, трошки не влазить в коробку на замовлення. Замовили ще кілограм часничка такого гарного, п'ять з половиною плюс. Ну тут, мабуть, всі шість є. Е, ну, отак. Запакував кілограм. Оце вам кілограм часника. Ну, трошки більше там, хай. Щоб ви розуміли, ну я не знаю, скільки ця буде головка щас. В принципі, можна зважити. Зараз, якщо... Вибачте, пробачте, закрив. Так. Зараз зважимо. То ось такий чесничок я відправляю. Засвічує, як це правильно показати. Ага. сімдесят, сімдесят вісім грам. Такий чесничок. Ну, вони в середньому там шістдесят-сімдесят. Ну, це такий я найбільший, мабуть, дістав. Коротше, отак пакую. І все, і поїде завтра до отримувача. Не знаю, що вони, мабуть, будуть садити, але гарний чесник. Їм сподобається результат. У мене ще залишилось там кілограм буквально. Може, ще комусь продам, а може посажу, що не продам.
І таке. Коротше, працюємо, не розслабляємося ще. Так, ось ще прийшла посилочка. Тут у нас такий препарат Максим, фунгіцид. Це як протруйник насіння йде. <clears throat> Ну, будемо зубок обрискувати цим препаратом. І прийшло такий оракул, оракул насіння. Це я буду зам... замочувати повітряну бульбашку. Це йде як е, стимулятор росту. Все, до посадки бульбочки і чесника готові. Тому чекайте відео, вже буде під час посадки.